Експортом на закупівлю сорока дев'яти оплотів. Це контракт на двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Сьогодні ж вітчизняні військові продемонстрували головнокомандувачу Королівської тайської армії бойові можливості нашого оплоту. На озброєння вітчизняної армії він з дві тисячі дев'ятого року, щоправда, поки лише одна машина. Цього року Міноборони замовило ще десять танків. Тему для справжніх чоловіків продовжить Василь Зима.
Український танк «Оплот» – гордість вітчизняних військових конструкторів. Він не лише не боїться бруду, він надзвичайно швидко їздить і влучно стріляє. Сьогодні його вперше продемонстрували тайській військовій делегації. У тендері для королівської тайської армії «Оплот» переміг сімох конкурентів. Серед них російський Т дев'яносто і німецький «Леопард». Окрім новітнього озброєння, систем наведення і балістичного захисту, український танк не боїться ані холоду, ані спеки.
Уникальность машины в том, что она может работать при, темпер-, при высоких температурах. При плюс пятьдесят-пятьдесят пять градусов она может быстро готовиться к преодолению водных преград. Ну и система управления огнем более совершенная, чем на предыдущих наших машинах.
Скорострільність, влучність і маневреність сподобалась і українським, і тайським генералам. Головнокомандувач тайської армії не приховує задоволення.
Танк «Оплот» дуже сподобався. Сподіваюся, що він скоро з'явиться на озброєнні в тайській армії. Я також переконався, що українські військові високопрофесійні і можуть навчати екіпажі бронетанкових військ нашої армії.
Востаннє так багато нових танків державна компанія «Укрспецекспорт» продавала шістнадцять років тому. Тоді із Пакистаном уклали угоду на продаж триста двадцять українських Т вісімдесят. Тепер контракт із Таїландом на двісті п'ятдесят мільйонів доларів і зобов'язання виготовити сорок дев'ять оплотів.
Есть предпосылки к увелич-, заключению нового контракта на более серьезное количество. Количество пока не называется, в зависимости от того, как зарекомендуют эти машины в условиях Таиланда.
Перші п'ять танків збудують і доставлять до Таїланду до середини наступного року. Тим часом командувач сухопутних військ України Геннадій Воробйов обіцяє, вже незабаром десять таких оплотів буде і в нашій армії.
Безумовно, передовий танк, безумовно, наше бажання, щоб е, всі наші танкові підрозділи були озброєні оплотом. Але це перший крок, і я абсолютно впевнений, що в майбутньому ми перейдемо на такі потужні танки, як ви бачили.
Василь Сафінюк, Максим Флут, Факти, ай сі ті ві.